Вітаю, друзі, вітаю. Середа, Олексій Ляшенко, наші традиційні 5 хвилин. І сьогодні, мабуть, буде не 5, а 8 або 9. Вчора ми ввечері <laughs> не було стільки, було менше, але все нормально. Все нормально, друзі. Давайте так, сьогодні ми поговоримо на дві теми. Це хто зливає військові таємниці або військові операції Кличку, а хтось зливає звідкілясь. І друге, наскільки порошенківці принижують своїх же прихильників. Ну, це приниження показують, вони їм дають зрозуміти, що вони тупі. Ось я вам це покажу і докажу. А перед тим, як почати, я хочу попрохати вас, попросити підписатися, натиснути дзвоничок. Обов'язково вподобаєчку, якщо вам подобається, друзі. Обов'язково, якщо подобається. Це дуже допомагає каналу, а також поширити. Поширити скрізь, скрізь, скрізь. У мене, здається, там 37 ще діб, поки мене випустять в Фейсбуці, що зможемо поширювати сам. А тепер поїхали. Поїхали. А почнемо ми з порошенківців, а закончимо ми Кличком. Так от дивіться. Ну наскільки треба не любити, не поважати і принижувати своїх прихильників, щоб їм видавати такі методики, методички, такі наративи, щоб вони розносили далі. Що це, ну, начебто Зеленський підставив Десну, він там був і щось показав. Невже прихильники Порошенка, звичайні українці, які його люблять чомусь, не знають, що росіяни за Десну, учбовий центр, знають, це вони її будували разом з нами в Радянському Союзі. Да? І там були російські, можливо, там служив і Герасимов, я не знаю. Вони знають цю Десну. Вони знають цю Десну. Як про Яворівський полігон Подоляк? Невже ніхто не знає, що в Яворі є полігон? Та аргентинці знають, всі це знають. Про що ви кажете? Це ж наскільки треба от просто на дурачкам вкинути отаку от інформацію. Кажіть, що там Подоляк здав Яворівський полігон. Ви про що? А Староконстантинівський аеродром, це коли російські самолітаки всі там базувалися, літали ще там 90-ті роки. Вони все знають. Це Резніков ви що? Ви про що? Вам не соромно? Ні, вам не то, що не соромно, вам не образливо прості українці, які підтримують оцю бездарь, оцю бидлоту, оцю ерунду. Ну так же не можна. Вас принижують, друзі, перестаньте, перестаньте. Вони привикли красти, перестаньте, слухайте їх. Я розумію, що кожен їхній промах, вони намагаються щось зробити, переробити, десь накидати, десь щоб замазати, щоб їхній промах порошенківців був забутий. А накидати це все на діючу владу. Не знаю, друзі. Думайте самі. Ось просто думайте, за кого вас тримають, друзі. Просто думайте, за кого вас тримають. Я хочу подякувати тим, хто донатить, тим, хто допомагає. Ми збираємо і на підрозділи, ми збираємо і на саламу для нашого волонтера. Я щиро вам дякую. Ви молодці. Ви, друзі, молодці. Я вчора починав, сьогодні продовжую. Йдемо далі. 29.05 ще в 22:27 на Монобанк хтось продонатив. Курій Микола Монобанк. Ще хтось 30-го о 9:35 на Монобанк. Далі Зелена Галина на Монобанк також. Дуднік Галина, Кілєва Олександра, Суханова Людмила, Рикова Раїса, Мазепа Валентина, Стаднік Анатолій, Петухов Андрій, величезна вам подяка на Монобанк, Вовк Валентина і Мацюк Янина. Величезна вам всім, друзі, подяка. І всім ми збираємо, ми робимо добру справу. Ми робимо, повірте мені, добру справу, і я вам це покажу, ви це побачите. Ви це все побачите. Йдемо далі. Ви пам'ятаєте, Кличко на телемарафоні, начебто так от, мріючи, сказав, а Залужний, а не пора ли там, щоб і москвичі не спали, як не спить Київ, чому Київ страдає, а Москва ні. І на наступне утро ми полетіли на Рубльовку, в Москву і до резиденції Новоогарьова, і по Росії політали наші дрони капітально, молодці. І ви знаєте, що оця ось людина, ну не дуже гарна людина, повірте, Кличко, не дуже. Він практично сказав, коли у нього спитали, а ви звідкіля там щось знали? А що я знав? Він практично сказав, що я дав наказ Залужному, він його виконав. Ну, приблизно, він не так сказав, а він приблизно сказав, дав зрозуміти, що він в курсі справи. А мені цікаво, а хто ж здає? Мерів не вводять в курс справи. Хто здає операції Кличку. Це з Генштабу? Чи це з підрозділів військових? Не знаю, це треба розбиратись. От тут Васильовичу Малюку треба розібратися, звідкіля тече, а тече добре. А ви знаєте, от Буданову треба розібратися, звідкіля Кличко знає про таємні операції. Я ж кажу, це два направлення – Генштаб і військові частини. Може бути? Може бути. Далі. Я, наприклад, казав, що якщо щось буде плохо, я буду підозрювати Забродського. І я появився Забродський, і щось пішло не так. Не знаю. Можливо, я не прав. Можливо, я не прав. Я ще раз кажу, я не можу претендувати на правду. Я зараз не кажу, як... У мене немає інсайдера по цьому питанню, у мене немає знайомих, я ні з ким не консультувався. Я з вами зараз розмовляю як людина, яка в юнацькі роки почитала <laughs> Конан Дойля, почитала Агату Крісті, почитала про Мегре <laughs> і просто <laughs> став следователем. Следователем я став. Так от треба розбиратися. Хто, чому, звідкіля. А те, що він знав, що буде атака на Москву, ну тут давайте так, до бабки не ходить. Ну, знав. І тому він і ляпнув. Він робить все, щоб показати, що він чогось вартий. Він робить все, щоб показати, що він важливий. Важний. Як ото, знаєте, у мультфільм був «Маслениця прийшла», важний такий. І забрав масло. Сказав, що маслениця. Отак і тут Кличко. А я вам точно хочу сказати, Кличко це, я не хочу сказати, що він гірший, але він не краще Черновецького. Він не краще інших мерів. А можливо, він і гірше. Можливо, він і гірше. Зелену зону в Києві знищив Кличко. Докази Майдану знищив Кличко. І дерева спиляв, де були пулі, і брусчатку убрав. Все, що можна було знищити, докази по вбивству майданівців, Кличко знищив разом з Луценком. Я цього простити не можу. Ну просто не можу. Є речі, які можна забути, які можна, ладно, а є речі, які неможливо забути. Ось і тут так. Так от шукайте. Василь Васильович Малюк, шукайте, хто йому зливає. Дякую вам, друзі. Ввечері стрім. Збирайтесь, запрошуйте друзів, запрошуйте сусідів, запрошуйте знайомих і будемо з вами розмовляти на цікаві теми, як завжди у нас на стрімі. Україна переможе!